Ми вже пройшли першу половину цієї зими, без перебільшення однієї з найважчих. Країна живе в умовах постійних масованих атак ворога на об'єкти енергетичної інфраструктури. Київська область сьогодні у режимі екстрених відключень електроенергії. Ситуацію додатково ускладнюють морози. Коли температура повітря стабільно знижується, зростає споживання електроенергії. Люди масово вмикають обігрівачі, додаткові прилади для тепла. У результаті навантаження на енергосистему та електромережі зростає в рази. Варто розуміти, ситуація надзвичайно динамічна. Вона змінюється буквально щогодини. Екстрені та стабілізаційні відключення – це не чиясь примха, а вимушений і необхідний крок для стабілізації енергосистеми після ворожих ударів і можливість працювати над відновленням пошкоджених об'єктів. Сьогодні до ремонтно-відновлювальних робіт залучені всі наявні сили та засоби. Енергетики працюють у безперервному режимі двадцять чотири години на добу, без вихідних. Це колосальне навантаження і пекельна втома, а попереду ще безліч ремонтів та відновлень на мережах, підстанціях та інших об'єктах. Паралельно ми фіксуємо зростання кількості аварій саме на тому обладнанні, яке безпосередньо живить будинки і квартири. І тут важливо сказати, кожен із нас може реально вплинути на стабільність електропостачання у своєму районі. Є дуже просте, але надзвичайно ефективне правило. Коли з'являється світло, не варто вмикати всі прилади одночасно. Спочатку лише найнеобхідніше. А енергоємні пристрої – бойлери, електроплити, пральні машини – підключати поступово протягом перших тридцяти хвилин. Це здається дрібницею, але саме так ми можемо зменшити кількість аварій у рази. А чим менше аварій, тим більше годин зі світлом у наших домівках. Хочу щиро подякувати жителям Київської області за витримку, розуміння і підтримку, за теплі слова, які ви адресуєте енергетикам, за відповідальне ставлення і взаємну повагу. Лише разом ми зможемо пройти цю зиму і зберегти світло в наших домівках.